Виганяйте до нашого інспектора. Вилучити і провести по ній експертизу. Тобто ваші гроші.
Квітня сорок сьомого року.
Е, ну да.
Підпис під низом.
І ще ж вели вже, ну це ж
А отут, а?
Да, ото прям так і пишіть.
не один епізод.
Бо я тут вдома зараз працюю. Я так мене, наче спотикнулася, мене аж голова закрутилася. І вона, і де вона взялася, коло мене сталася, і давай балакати. У вас що, давлення? Кажу, я не міряла сьогодні. Вона мені, то давайте я вас вилічу, то те, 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 то у вас там болячка, то у вас сусідка погана почала мені. Підійшла друга якась, вроде, то я думала, що чужа там, хто знає. Чим вони однакові цього разом були, не знаю, коротше говоря. І дай вона мені каже, да, цього, гроші у вас вдома є, так, кажу, після похорону залишилося, в мене трохи є гроші. Принесіть в платочку гроші, о, а потім на ночі, на ніч положите під поясницю. І воно пройде все. Я зайшла в квартиру і взяла гроші. Мої взяла, а сувенірні положила. Ну, кульок замотала і мені кинула у, у сумку. Ну, коли вона поміняла, я маю в виду, я не, не знаю, не можу собі вкласти в голову. Не довіряйте шахраям, щоб вас не ошукали, так як мене шукали.
Як кажуть, прокляті гроші.
А це не гроші, це сувенірчики.
А що? А ну покажіть.
Сувеніри? А де написано, що то сувенір?
Ну, сувенірні ось.
Ага.
Сувенір, да.
А для чого вам ці сувенірні гроші в такій кількості?
Я ж вам сказала, играют дітвора в покера.
Скажіть, за що ви затримані?
Не знаю ще.
За що ви затримані зараз?
І ще поки не знаємо.
Ну, якась же є причина, що вас затримали працівники поліції?
Ну, кажуть, що за шахрайство.
Я приехала с Харькова со знакомыми заработать мошенническим путем деньги, получала с этого три процента.
А в який спосіб ви займалися?
Обманывали бабушек.
Як це відбувалося саме?
М, гад- типа, гад- ну как, порчей, снятие порчи.
У ході відпрацювання інформації про злочин оперативники столичної поліції викрили та затримали трьох громадянок за вчинення шахрайства. Правопорушницями виявились двадцятичотирьохрічна мешканка Харкова, тридцятишестирічна та сорокадвохрічна жительки Донецької області. Зловмисниць затримали безпосередньо після вчинення шахрайських дій. Поліцейські встановили, що фігурантки підходили на вулиці до жінок похилого віку та пропонували їм зняти порчу. Потерпілі не підозрювали про обман та віддавали ворожкам всі свої заощадження. Таким чином, правопорушниці заволоділи понад трьохстами тисячами гривень, майже двадцятьма тисячами доларів С Ш А та більше п'ятисот євро. Свою злочинну діяльність вони скоювали на території Дніпровського, Дарницького районів та місті Вишневе. Наразі двадцятичотирьохрічну та тридцятишестирічну правопорушниць затримано у порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Щодо третьої спільниці вирішується питання про її процесуальний статус у кримінальному провадженні. Під час поверхневої перевірки у жінок було виявлено та вилучено сумку, яка використовувалась під час вчинення злочину, та гроші. За даним фактом, слідчими відділами Дніпровського, Дарницького та Бучанського управлінь поліції розпочаті кримінальні провадження за частиною першою, другою та третьою статті сто дев'яносто Кримінального кодексу України. Це шахрайство, вчинене за попередньою змовою групою осіб або таке, що завдало значної шкоди потерпілому, вчинене у великих розмірах. Вирішується питання щодо повідомлення фігуранткам про підозру та обрання їм запобіжного заходу. Санкція статті передбачає позбавлення волі від трьох до восьми років.